Цей конкурс проходить в Києві вже вдев'яте. За період його існування першу сходинку до слави тут зробило понад п'ятнадцять молодих піаністів, знаних сьогодні у всьому світі. Престиж мистецького заходу, говорять його організатори, безсумнівний, адже аналогів йому майже немає.
Таких конкурсів у світі всього сімнадцять. На пострадянському просторі їх залишилося, це конкурс Чайковського в Москві і Горовиця.
Проте цьогоріч організатори зіткнулися з неприємним фактом. Багато з учасників з різних причин не з'явилися. Пояснюють це тим, що конкурс проходить занадто рано.
В июне еще очень много занятий в учебных заведениях. В июне еще очень многие заняты. Вот. И плюс к этому еще и Евро двенадцать. И поэтому, так сказать, у нас все-таки вот э, недоезд э, участников э, был довольно значительный.
Проте нудьгувати журі не доведеться, адже роботи від того не менше. Прослухати і оцінити необхідно не багато, не мало – п'ятдесят дев'ять учасників.
Ребята привозят с собой программу на память в среднем около двух часов. Да, иногда больше даже. Иногда бывает два пятнадцать, два тридцать.
Загалом більше сімдесяти годин чистої музики. Оцінювати учасників будуть музичні метри з різних країн світу. Та й критерії у кожного свої. У когось техніка перш за все, а для когось на першому плані артистизм.
Як член журі, я перш за все шукаю щось більше, аніж просто техніку. Шукаю того, хто може дати якийсь меседж, якусь віддачу, того, хто має характер, свою індивідуальність.
Начальник столичного управління культури Світлана Зоряна передала учасникам конкурсу вітання від Олександра Попова. І хоча, говорить, на офіційній частині була винятково із діловим дорученням, та самих музичних вечорів не пропустить.
Останнім часом я почала слухати класичну музику в машині, тому що, чесно кажучи, класична музика, вона дуже заспокоює. І якщо ми говоримо про класичну музику, я можу казати, що мені в залежності від настрою подобаються абсолютно різні композитори.
Кращими творами класиків музичного мистецтва можна буде насолоджуватись до двадцять другого червня. Віталій Либін, Микола Ляшко, телеканал «Київ».